Минулого тижня комунальні служби займалися прибиранням території нашого міста. Зокрема, вивозили опале листя, сміття, ліквідовували стихійні звалища, відзвітував начальник управління житлово-комунального господарства Геннадій Милашенко.
Прийнято додатково у нас 11 працівників, щоб прискорити цю роботу. Залучили додаткову техніку, прибирали посілок на минулому тижні, вулицю Свободи прибирали, кладовище прибирали.
Варто зазначити, що на кладовищі, що по вулиці Воронізькій, комунальники встановили причіп для збору сміття. Тож пан Милашенко звертається до громадян з проханням виносити відходи у цей транспортний засіб.
Щоденно набирається, вивозиться, так що громадян прошу, якщо можна, зразу виносити на прицеп, це прискорить наше прибирання.
Міський голова доручив Геннадію Милашенку відпрацювати механізм допомоги населенню у придбанні рубероїду для ремонту покрівель.
Для того, щоб прискорити не тоді, коли вже завершується сезон, а ось тут спочатку. Ми з вами сьогодні говорили, допоможіть людям, тим, яким я сказав, і відпрацьовуйте механізм. Якщо треба рішення сесії, готуйте матеріали на сесію.
Управління житлово-комунального господарства замовило у Шосткинського районного відділу державної установи Сумський обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ України планову перевірку колодязів. Про її перебіг розповіла керівниця медичної установи Ірина Хаміцевич.
Здійснюється виробничий контроль і здійснюється моніторингове дослідження. <clears throat> Ну, на жаль, об'єми виробничого контролю, вони не відповідають вимогам державних санітарних правил. Ми не контролюємо воду з такою періодичністю, як це необхідно. Ці заходи ще треба доопрацьовувати і більш інтенсивно працювати у цьому напрямку.
Пані Хаміцевич наголосила, що усі наявні джерела централізованого та децентралізованого водопостачання у Шосткинській громаді повинно обслуговувати відповідне підприємство житлово-комунального господарства.
Ми спрямували довідку коротку на УЖКХ. Це буде опрацьовано, і я сподіваюся, що заходи будуть виконуватись.
Старости, чистка колодців спільно з управлінням житлово-комунального господарства треба організувати в межах 2 місяців. Давайте сконцентруємо свою увагу. В більшості населених пунктів такі люди були. Раніше вони чистили своєчасно колодці. Тепер якийсь період, коли кожен чекає, що хтось приїде з міста, надіне якусь спецодежу, залізе в колодець, почистить і поїде. Ресурси на оплати ми знайдемо. Якщо є такі люди, організовуйте в себе, якщо нема, стикуйтеся з Милашенком.
Протягом минулого тижня із заявами про надання статусу безробітного до Шосткинської філії Сумського обласного центру зайнятості звернулося 16 мешканців Шосткинської громади, проінформував директор установи Микола Чернов. За цей період роботодавці подали для укомплектування 34 вакансії.
З допомогою служби зайнятості забезпечено роботою 11 шукачів роботи. Продовжують працювати безробітні в населених пунктах на суспільно корисних Роботах.
Також минулого тижня Центр зайнятості уклав ще один договір з КП «Шостка Зеленбуд» на проведення громадських робіт. Як зауважив Микола Чернов, в рамках угоди безробітні беруть участь у благоустрої та прибиранні території нашого міста.
Я прошу звернути увагу на категорію людей, які повернулися демобілізовані, і на категорію людей, особливо матерки загинувших. Сьогодні прийшла до мене на прийом одна жінка, і вона цілий рік безробітна, а в її син на фронті загинув, розумієш? Якось ми тут, відношення наше треба в цьому напрямку поміняти.